До вашої уваги виконання звільнення від захватів. Перший захват за дві руки. Захват за дві руки, хватом зверху. <clears throat> Порядок звільнення від захвату. По-перше, руки мають бути розслаблені. Якщо ви руки напружите, і він напружить свої руки. По-друге, щоб звільнитися від захвату, ви повинні непомітно прижати, притиснути свої руки до корпуса, щоб ваші руки і корпус були одне ціло. А потім одночасно з відшагом, широким відшагом правої ноги, одночасним поворотом своїх рук в сторони великих пальців противника <clears throat> звільнитись від захвату. І після цього нанести контратаку. Зрозуміло. Ще раз показуємо в цілому. Звільнитись від захвату. І контратака. Наступний захват за одну руку. Прямий хват за одну руку перехресної руки. Звільнення від захвату. Також рука розслаблена, не можна руку напружувати. Звільнення від захвату здійснюється наступним чином. Показую в повільному темпі. Круговим рухом правої руки в ліву сторону з одночасним поворотом вашого корпуса навколо лівої ноги ви переводите противника в таке положення. В таке положення. Ваша рука зверху над його рукою. Після цього перевертаєте праву руку і виключаєте лівий ліктьовий суглоб правою рукою, лівою рукою. І противника кидаєте або контратакуєте. Показую в цілому. Звільнитися від захвату. Наступне звільнення від захвату за одну руку, тільки е, рівнобічної руки. Тобто він своєю лівою рукою захватив мою руку е, прямим хватом зверху. Щоб звільнитись в даному випадку від захвату, потрібно, один із способів, лівою рукою затиснути руку противника на вашій руці і потім, повертаючись навколо правої ноги, перевести противника в це положення. Далі, діючи на його руку, діючи на ліктьовий суглоб, ми противника кидаємо або затримуємо. Показую в цілому. Діємо.
І захват двома руками противника вашої однієї руки. Сильний захват. Для, що, для того, щоб звільнитися від цього захвату, ви повинні, ви повинні зжати свою праву руку в кулак, праву руку в кулак. Після цього зверху завести ліву руку таким чином, щоб кисть лівої руки захватила праву руку знизу. І круговим рухом на себе, одночасно від шагом правої ноги, звільнитися від захвату і контратакувати противника. Показую в цілому. Звільнитися від захвату. Хм. Контратакуємо, контратакуємо противника. І останнє звільнення від захвату за руку. Противник захватив е, мене за цю руку, за цю руку зворотнім хватом, от таким чином. Щоб звільнитись від захвату, притискаю його руку до своєї руки, в подальшому роблячи великий відшаг правою ногою, збиваю противника, зриваю противника з його місця. Головне, головне, щоб він втратив рівновагу. сімдесят відсотків ваги моєї на прав-, на правій нозі. Продовжуючи рух противника в ту сторону, роблю перехват і кидаю його на землю. Показуємо в цілому. Звільниться від захвату. І кидаю його на землю.